Вітаю! Сьогодні представляємо вам лінійку важких фрезерних верстатів B F серії промислового рівня від австрійського бренду Holzmann. Давайте коротко пройдемося по конструкції даних моделей. Масивна лита станина забезпечує стабільну роботу без вібрацій. Високоточний хрестовий стіл з Т-подібними пазами забезпечить якісну обробку деталей. На всіх моделях є функція автоподачі столу. Слідкувати за переміщенням столу допоможе трьохосьова цифрова індикація, що значно полегшить роботу. Всі верстати оснащені цифровою системою індикації. Система змащувально-охолоджувальної рідини вбереже робочу зону від підвищених температур. Верстати п'ятсот, шістсот та тисяча – це верстати з двома шпинделями – вертикальний та горизонтальний. З загальної серії вирізняється семисота модель. Вона має всеракурсну поворотну голову. Давайте пройдемося по основних параметрах. Довжина столу варіюється від тисячі міліметрів до тисячі триста сімдесяти міліметрів. Хід столу від п'ятсот шістдесяти міліметрів до дев'ятсот дев'яноста міліметрів. Потужність двигуна вертикального шпинделя півтора кіловати, півтора кіловати та півтора кіловати. І лишень у семисотій моделі ця потужність два і два кіловати. Всі верстати виготовляються для Європейського Союзу, тож мають усі засоби безпеки для працюючого персоналу. Наприклад, на всі кнопки управління підводиться низька напруга всього двадцять чотири вольти, щоб в разі пробою електрики оператор не отримав ушкоджень. Гарантія двадцять чотири місяці та повне сервісне обслуговування. Переходьте на сайт та дізнавайтеся ще більше актуальної інформації.